Так, дамы и господа, сьогодні у нас Call of Duty Black Ops шість. М, Довго грузить. Це ми прибираємо і... Що ж вибрати многоборье чи многоборье? М, Давайте оце. Так. Дамы и господа. Мене не відвлікать, мать твою. Жопою в тазик сів. І так, тема нашого маленького зібрання. Мені в Battle Pass недавно випав от такий прекрасний П П Ш. Я хочу оцінити його. Наскільки він прекрасний. Виглядить він прекрасно, ну, чи з нього можна тащити. Це ми зараз перевіримо. Е, ага. А де противники? Перша жертва. Мінус один. Далі, далі. Мінус два. Ах, до третього не дотягнув. Так, так, так. Бля, То, то застрелить не можу, то патронів не хватає. Що це таке? Там звідки з двох сторін. Та ну нафіг, я ще когось, бля, ще попав. М. Бля, я таке відео назву. Просто спина, бля. Просто спина. Отак от і відео буде називатися. Якраз шість таких, що, бля, що тільки в спину і стріляють. Добре. Серйозно, ні одного противника. Здорово. Чесно, цей, цей чорт мене вже заколебав убивати мене в спину. А ведь в натурі, це вже не перший раз. Він мене ложить тільки в спину. І тільки в спину. На, ловіть черешню.
Та, от тут як криска засяду. Погана криска. І опять він мене вбив в спину. Ах. Ой, я готов. Я готов к бою. Давайте, салаги, нападайте, всіх перестріляйте. Ліг на пол. А до тебе я зараз підійду, не переживай. На пол. Следующий. Ага, ти з цієї сторони? Бля. Ну той самий, я, я даже, я даже не удивлен. Господа, не можу, не можу як не похвастатися, мені випала ще одна пушка з того батл паса. Качество легендарне. Е, дійсно гарна зброя. Типа Сі чотири. Зараз побачив, що вона себе представляє. Я надіюсь, це не те говно. І то кіл подрізали. Ще один кіл подрізали. Зараз мене опять просто спину вб'ють і все. Я даже, знаєте, я даже не здивуюся, якщо мене в спину положать. О! Так, так це хороша пуха. Ах. А того я вже не перестріляв. Ну, перші, перші враження хороші, так скажу. О! Що це вони за скіни такі? Перший раз бачу. Може мені теж якусь наборчика прикупити? А, угу. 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 Хм. Господи, зараз. Для чого я зайшов в цей магазин?
Тепер я розочарувався в Call of Duty більше, ніж, ніж до того. Так. Дамо ще один шанс цьому говну. Може, в мене руки криві, не пушка погана. Не знаю. А, не думаю, що я такі дистанції вивезу. Перший пішов уже. Ну да, бачите, точно великі дистанції. Це говніще повне. І ще мене граната чуть не взорвала. Ні, господа, мені такого не надо. На дальній дистанції то я б візьму снайперську гвинтівку. І опять в спину. Мені кажеться, вже детська травма буде через те, що мене в спину всегда вбивають. Ні, пушка говно. Ніколи не бери, бляха, не советую. Я лучше цей візьму. Що це таке? Крик це чи в этом, я вже не помню. Це що за херня? Давай це от. Исчезай, щоб я тебе тут не бачив. Все, і лети в ту сторону, куди летів. Ну я ж тебе соб'ю в любом случае. А ти там не надійся ні на що. Став за свою снайперку, думаю, щас мене з одної пулі вистягне. Конечно, ні. Я вже таких бобров вже знаю. Та бля. Ах. Ну, зачем воно мені? Я щас уйду по красиву. А, да, якби ще можна було реалізувати. А, тут можна. Господа, я уйду красиво. І слово своє я здержав.
You know me, been doing this from the start, man. No gimmicks, this all come from the heart, man. This ain't a game, but I still play it smart, man. Then chop it off, man. Now chop it off, man. This ain't a game, but I still play it smart, man. This, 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 this,
Привіт, дами і господа, дуже вам дякую за те, що ви додивилися до сих пір. До сих пір осталося на цьому здесь з десяти перспективному відео. Дуже вам дякую. Не буду вас задержувати. Щиро вдячний. Удачі!